Так, всім привіт! Почну з того, що прорекламую вам наш сайт. На сайті ви побачите дуже багато автомобілів. Наразі на сайті дев'яносто сім автомобілів, але їх набагато більше. Більше варіантів побачите в Телеграмі. Ось наш Телеграм. В Телеграмі дуже багато теж автомобілів, всі актуальні, тому підписуйтесь, не забувайте. Е, так, почнемо зараз показувати вам Qashqai. До речі, запрошую до нас в офіс. У нас уютний офіс. Є телевізор, кава, чай. Так, пішли, будемо знімати Qashqai. Так, Qashqaiчик готовенький, чекає на нового власника. Зробили хімчисточку, уборку. Стан суперовий. Так, віджену його в кінець майданчика і почнемо огляд. Так, півторашний дизель, сто десять кінських сил, дві тисячі одинадцятий рік. Так, везу його в кінець майданчика до банера. Буду робити фото, ну а відео вже знімаю. Так, у нас що тут? Почнемо одразу по комплектації, раз вже я в салоні. Е- по комплектації, що у нас? Мультируль. У нас вже великий екран тут. Е- двозонний клімат-контроль, е- є датчики дощу, датчики світла, у нас панорамний дах. Так, відкриємо шторку, щоб було видно. Панорама — це завжди класно, круто. Люка немає, тому тут рипіти, скрипіти не буде, питань по цьому немає. Е, мультикермо, е, гучний зв'язок, блютуз, е, потім електросклопідіймачі передні та задні. Так, далі електродзеркала, регулювання дзеркал, система стабілізації і так далі. Так, навіть підігрів сидінь у нас є, шкіряний салон. Ось в такому стані салон машинки. Диски круті. Це у нас, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять. двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять.
Так, він у нас в багажнику виглядає. Коврик оригінальний. Так, запаска на місці. Так, по техніці загалом питань немає. один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу та будете першим власником в Україні. Цікаво виглядає. Е-е, чорний дах, білий кузов на вісімнадцяти дисках взагалі виглядає бомбезно. Так, машинка в наявності в нас в місті Вінниця. У нас повний майданчик автомобілів. Вибір дуже-дуже великий. Найбільший майданчик в Вінниці. Всі автомобілі завезені з Європи, переважно з Франції. Тому вибір немалий. Більше автомобілів, як я казав на початку відео, можете побачити на нашому сайті і в телеграм-каналі. Посилання на сайт залишу е, в описі, в коментарі, тому переходьте, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube, побачите більше і більше наших машинок. Так, якщо зацікавить цей варіант, номер телефону мій внизу, звертайтесь. Е, любі перевірки без питань, якщо потрібен ВІН-код, я вам його дам. І, або навіть не дам ВІН-код. Ага, воно тут запотівше, тому не покажу. Е, ВІН-код дам в приватні повідомлення, якщо захочете там перевірити історію обслуги і так далі. Без питань. Або любу перевірку на вашому е, сервісі. Так, чекаю вас в гості на каву, на тест-драйв, тому звертайтеся. Гарного дня, пока-пока.